Створення нефіскального типу оплати «Готівка НЕФР» виконується в три кроки. В першу чергу нам необхідно для налаштувань створити два товари – поповнення та активація, або один товар для типу оплати. Для того, щоб створити такі товари, вони не виставляються в продаж. Наприклад, створюємо папку для типу оплати, зберігаємо її та створюємо два товари. Активація. Обов'язково переміщаємо даний товар в створену папку та створюємо поповнення. Ці товари будуть використовуватися лише для даного типу оплати, що мається на увазі, вони використовуються лише в налаштуваннях. Ніде фігурувати в оплатах, у руху товару та в інших звітах вони не будуть. Зберігаємо. Наступний крок: нам необхідно визначитись, чи хочемо ми відображати нефіскальну виручку на окремому рахунку у звіті про прибутки та витрати. Якщо так, нам необхідно створити такий прибутковий рахунок. Для цього переходимо у блок «Фінанси. План рахунків», переходимо до блоку «Прибутки» і у рахунку «Торговий виторг» створюємо новий підрахунок. Встановлюємо назву або виторг нефіскал, або виручка нефіскальна, як зручно, так його і називаєте. Та зберігаємо такий рахунок. Третій крок. Ми переходимо у блок «Роздрібні продажі», типи оплат та створюємо новий тип оплати. Назву його можна вказати будь-яку зручну. Зазвичай це готівка нефіскальна, готівка НЕФР або ГРН з зірочкою. Зверніть увагу, даний тип оплати буде безготівковий. Він не буде відображатись на фіскальному реєстраторі, але таким типом оплати можна буде закрити замовлення, а при прийомі касової зміни перемістити гроші з безготівкового рахунку на головну касу або інший рахунок. В моєму прикладі це буде готівка НЕФР.
Далі ми обираємо тип оплати. В нашому випадку він буде безготівковий розрахунок. Назву в чеку можемо заповнити пізніше. Основні налаштування виконуються в нижній частині типу оплати. Замість безготівкової оплати контрагентом обираємо систему Syrve Loyalty. І тут якраз додаються поля, які нам потрібні для того, щоб вказати створені нами товари. Рахунок виторгу вказуємо створений рахунок виторг не фіскал, можна вказувати вручну. Рахунок авансу так і залишаємо без зміни. Обов'язково встановлюємо галку «Оплата через зовнішній термінал» та вказуємо продукт активації та поповнення. Тут ми можемо обрати створену папку «Активація», вказуємо наш товар та обираємо створений товар поповнення. Далі, якщо нам потрібно друкувати нефіскальний чек, проставляємо галку «Друкувати нефіскальний чек». І останнім кроком вказуємо статтю Cashflow. В нашому випадку це просто виторг. Для того, щоб зручно друкувалась назва типу оплати на квитанції про сплату, якщо вона запланована для друку, то вказуємо назва в чеку просто готівка. У нас вже є такий створений тип оплати. Зверніть увагу, що він буде знаходитись в блоці «Безготівковий розрахунок». Обираємо замовлення, яке хочемо закрити таким типом оплати, тобто нефіскальною готівкою. В розділі «Безготівковий розрахунок» обираємо створену готівку НЕФР. Далі натискаємо «Точна сума» та «Оплатити». Зверніть увагу, що в цьому випадку, навіть якщо ви вкажете іншу суму, здача рахуватись не буде, бо для системи це безготівковий розрахунок. Також зверніть увагу, що на Z-звіті типу оплати готівка НЕФР відображатись так само не буде. Інформацію про те і на яку суму були закриті замовлення типом оплати готівка НЕФР ми можемо переглянути, наприклад, у 48-му звіті.